Вітаю, друже! Послухай спів та відгадай, хто прилетів на зимову галявину. Горобець. Синиця. Снігур. Ворона. А ще можна сказати гава. Сорока. Дятел. Голуб. Друже, назви одним словом цих гостей. Птахи, так. А через те, що вони не полетіли в теплі краї і зимують разом з нами, їх називають зимуючі птахи. Давай разом виконаємо пальчикову гімнастику, яка називається годівничка. Дивись, слухай та повторюй.
Я ладнаю годівничку для горобчика й синички, для сороки глухаря, для малого снігуря. Криг насиплю і пшонця, прилітайте, друзі милі, не лякайтесь заметілі. Ось ворона прилетіла, на годівничку сіла, покрутила головою, заспівала нам з тобою кар, кар, кар.